Блін. Так, привіт. Привіт. Значить, відповідь на твоє питаннячко. Ось дивись, м, нажимаєш, наприклад, сюди. Е, Тут в тебе буде таке: выполнить расширенную активацию. Не використовується, використовується. Значить, е, обираєш час. Ну, там, який тобі хочеш. Обирай три попытки, не роби десятку, тому що якщо він просрочить, ти вже йому більше ніколи не включиш е, ті е, спроби, бо вони у нього всі згоріли, розумієш? Тому бери не більше трьох. А, далі обираєш цю галочку, щоб вони тебе а, не заставляли повторно активувати кожну спробу. Ну, три рази він н- не треба тебе, щоб він не чіпало. І поки що невідомо, в якому середовищі. Ну, поки що неізвісно, пиши, де і все. Типу, е, треба, щоб камери там були, не було доступу, нічого цього не пиши, просто поки що не знаю. Выполнить расширенную і все. Все, це зробив. Бачиш, тут показано, в кого, кого активно, а це активувалось, кого не активно. Е, Що ще тут треба знати? Е, Дивись, е, бачиш, ось тут така штука є, да? Е, Bulk Deactivation. Це деактивувати всіх. Зрозумів? Е, І що тобі така штука ось тут треба? View all attempts. Зараз вона загрузиться, глянеш. Е, Буває, що хтось там пише, в мене не працює, неактивно, і ти не розумієш, що, що, що з ним робиться. І для цього існує ця закладочка. Там можна подивитися, е, що з е, ним не так. Ну, не з людиною, а з його аккаунтом. Бачиш, тут така у нас інтернет не дуже, ну, понабігло студентів. Е, Жируть як. Ага, чекаємо. Ага, ось бачиш, ось ці студенти, ось їхня кількість попыток, ти бачиш, скільки завершила, і бачиш проценти. І от подивися один, бачиш, і чотири рази його, три рази активував, четверта спроба в нього активна. Бачиш, якщо я хочу відключити, я тут от відключаю. Якщо він завис, не закінчив якийсь екзамен, я тут е, обираю чи цю, чи цю, там відмовитись від спроби, чи е, перезагрузити. О- Ось так ти типу активуєш. І відповідно тут можеш активувати, е, якщо бачиш, що в нього, але це буде тільки персонально на нього. Ось і все. Е, ну, якщо буде ще питання, то давай пиши, дзвони.